Посилочка. І зараз я вам покажу, від кого це. Це така клас. Дрогобицька сіль. Наша українська сіль. Я бачила дуже багато в інтернеті цього відео, що щось там в АТБ сіль розходиться якимось там. Коротше, потім бачила там якусь цю програму, що вона сіль там має домішки. І ви знаєте, я так подумала, подумала, а й справді, чого ми купуємо щось? Я зараз її відкрию, посмакую, подивлюся, яка вона на смак, тому що я маю, зараз вам покажу. У мене ось така сіль. Написано, значить, зроблено там в Україні, да, чи щось, але вона геть не сольона. Я спробувала ось таку купити, будемо дивитися. Ви не повірите, але вона смачна. Вона сольона і смачна. Клас. Блін, вона сольона! Як крупа. А цю солиш, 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 солиш. Фігня якась. Ще спробую пластівцями, подивимося, як вона. Клас. Купуйте наше, купуйте українське.